Вітаю, друзі! Мені тут один громадянин заявив, що я недостатньо борюся за його інтереси. Хоча не розумію, з якого переляку я повинен взагалі це робити. І так як питання було в публічній площині, то я його розкажу зараз всім. І взагалі розповім про все, що мене хвилює і хто мене турбує, бо, чесно кажучи, вже трішки наболіло. Так от, один такий собі чоловік, мешканець села Великий Перевіз на ім'я Ігор Жаботинський, написав мені в приватному повідомленні про те, що я, виявляється, негідник, бо не зберіг спортивний майданчик в північному мікрорайоні. Мова йде про спортивний майданчик, який нещодавно ліквідований, називається він «Спортивна орбіта». Про це було, говорилося, тому давайте поговоримо про це насправді, що ж там відбулося. Значить, про все по порядку. В ті дні я був травмований, я не ходив взагалі, перерухався лише на костилях, і я не бачив і не чув на власні очі взагалі тих подій, які відбувалися, і все дізнався з телефонних дзвінків своїх знайомих. Про те, що поблизу вулиці Вернадського, десь в тому мікрорайоні, в Шишаках, ліквідовують спортивний майданчик «Спортивна орбіта». До мене почали телефонувати люди, розповідати про це, присилали мені фотографії та відео. Я безпосередньо там не був і досі ще жодного разу. Ну, так як той майданчик мені теж якби був дорогий, я його відвідував. Та й взагалі це був такий єдиний майданчик такого профіля в нашому мікрорайоні. Звичайно, що мені ситуація з його ліквідацією була небайдужа. На прохання людей висвітлити цю проблему в соцмережах я це зробив. Мені дали відео, я його не знімав, мені його прислали. Я показав те відео, розповів про історію цього майданчика і написав про це в соцмережах, у Фейсбуці, зокрема, і в Telegram, про те, що ось такий майданчик ліквідовують. Це є проблема для мешканців громади. Потім, більше того, деякі люди приїхали до мене безпосередньо з проханням допомогти підготувати колективне звернення від мешканців мікрорайону. Я це зробив. Я написав це звернення, вони почали збирати ініціативну групу, збирали підписи по прилеглих вулицях серед мешканців, щоб подати його до селищної ради. І я в цьому абсолютно повністю все сприяв, і все, що мене просили, я все зробив. Від себе залежно. Чому це звернення не потрапило в селищні кабінети, в кабінети влади, я не знаю. Але те, що воно було підготовлене, роздруковано, те, що збирали підписи, я безпосередньо це бачив.
Ігор Жаботинський, вже згаданий, написав мені про те, що я от такий сякий, що я не врятував цей майданчик, нічого не роблю для того, щоб його повернути, там, спасти і так далі. В мене запитання, чому я взагалі повинен був це робити? От просто конкретно, в якому такому обов'язку моєму є займатися цим питанням? Да, мені це не байдуже. Я це висвітлив, допоміг підготувати звернення. <clears throat> Всі, хто зі мною спілкувався, хто мені телефонував, я обговорював це питання. Бо мені це не байдуже. Але скажіть, будь ласка, чому я був зобов'язаний робити ще щось? От навіть те, що я допоміг підготувати звернення, висвітлив цю проблему, це я вже зробив хоч щось. Хоча, в принципі, міг би взагалі не робити нічого. Як більшість це робить, взагалі нічого не робить, просто спостерігає мовчки. Ну, тому в чому моя вина? От я просто хочу зрозуміти, чому там той же самий Ігор Жаботинський, якщо його ця хвилює проблема, чому він не звернувся до селищної ради з проханням там не руйнувати цей майданчик, зберегти його чи ще щось. В нас, шановний пане Ігор, однакові з тобою права. Абсолютно однаковісні. Ми з тобою однакові громадяни, ми з тобою однакові жителі громади. Абсолютно рівноправні. Чому ти мене зобов'язуєш вирішувати це питання, а сам нічого не робиш? Я що, займаю якусь посаду, може я депутат, чи може в селищній раді працюю, чи чим я не такий, як більшість інших мешканців громади? Те, що я завжди маю активну громадянську позицію, ну це моє право. Але я сам вирішую, коли, які питання мене хвилюють, коли чим займатися, коли ні. Ну це моє особисте право, безпосередньо моє громадянське право. Які питання підіймати, які не підіймати. Ну от абсолютно я не зобов'язаний щось подібне робити. Якщо я роблю, то це роблю з власної ініціативи, бо мені може щось не байдуже. Це перше. Друге. Шановний пан Ігор, який звинувачив в тому, що я щось не зробив, і саме того, що я, в принципі, не зобов'язаний був робити. Сам же ж не зробив нічого, на відміну від хоча б тих людей, які мені телефонували, до мене приїжджали додому, спілкувалися і радилися з цього питання. Він сам взагалі нічого не зробив. Ні приїхав, ні поговорив, ні зателефонував, ні запропонував якусь допомогу чи підтримку, чи може висловив би якісь ідеї, хоча ж, в принципі, міг би. То мене запитання, чому, пане Ігорю, я повинен це робити, а ви ні? Яке ви маєте право взагалі мене звинувачувати у тому, що я щось не зробив? Я не зобов'язаний був це робити. Я ще раз наголошую, ми всі однакові. Якщо хвилює когось якесь питання, він може так само самотужки його піднімати, кудись звертатися, займатися над його вирішенням. І чому мене звинувачують в тому, що я щось десь не зробив, я взагалі не розумію. Не розумію.
От в мене таке питання виникає. Що кому я винен, що мене ще й звинувачувати у чомусь треба? Я зробив хоч щось, допоміг людям звернення зробити. Розповів про проблему в публічній площині. Я вже щось зробив. І ще раз наголошую, хоча міг цього не робити, міг закрити очі, міг проігнорувати. Абсолютно, я не зобов'язаний. У мене нема таких обов'язків займатися якимись питаннями подібними. А якщо я ними займаюся, то тому що мені воно не байдуже. Я завжди мав громадянську активну позицію. І не закривав очі на те, що мене хвилює, і на те, що хвилює інших людей. Тому не треба мене звинувачувати. Абсолютно. Це стосується пана Ігоря і всіх, можливо, хто є його однодумцями. Тепер, по суті, питання. Я не знаю, з яких причин звернення підготовлене і зібрані підписи не потрапили до селищної ради. Була ініціативна група, яка збирала підписи, яка планувала це зробити. Чому вони це зробили, мені невідомо. Запитуйте в них. Я не буду їх називати імена, не маю особисто <clears throat> права про когось щось розповідати. Це їхня справа. Чому вони передумали звертатися до селищної ради, з яких причин, хай буде це на їхній совісті. Мені про це нічого не відомо. Я запитував, мені не відповіли. Сказали, що колись пояснимо при особистій зустрічі. Що там сталося, мені невідомо абсолютно. Ще раз наголошую, мені самому неприємно, що цей майданчик ліквідували. Мені це не подобається. Але я не зобов'язаний зараз ходити, мітингувати під селищною радою чи там щось ще робити для того, щоб якось ситуація змінилася. Кожен, кого це хвилює, може зробити це сам. І не треба мене в чомусь звинувачувати. Оце така ситуація. І на майбутнє. Я знаю, що люди звикли про те, що я часто допомагав їм вирішувати певні питання. Але я наголошую, тоді я був депутатом районної ради. І це був мій обов'язок. З 20-го року я не є депутат. І не працюю в селищній раді. І до влади немає ніякого відношення. І тому я не можу вирішувати якісь питання. У мене немає жодних повноважень для цього. Жодних. Якщо я комусь не відмовляв, то тільки тому, що я завжди поважав людей і ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Робив те, що від мене залежне було, завжди робив. А сьогодні мене звинувачувати, що я щось не роблю, вибачте, будь ласка. Тепер до тих, хто каже, ти саме пишеш, нічого не робиш. Це сама відповідь і вам. Я пишу, тому що якщо я бачу проблему, я її висвітлюю, я її виношу на загал, щоб люди задумались про щось. А в владних кабінетах бачили, що ми ці проблеми помічаємо, і вони нас хвилюють. І те, що я вже щось пишу, це я вже щось роблю. Я демонструю свою громадянську позицію, а не байдужість.
А ви, ті, хто нічого навіть не написали і не сказали, розказуєте про те, що вам хтось щось винен робити. Вибачте, не винен. Ну от просто не винен вам ніхто. Якщо є люди, які небайдужі, щось роблять, будь ласка, хай роблять. Але це їхня ініціатива, це їхнє право. І не треба ні в кого звинувачувати в тому, що вони щось роблять не те чи недостатньо. Кожен сам вирішує, чим йому займатися. Це персональне моє право. На які питання звертати увагу, на які ні. Що мене хвилює, про те я й говорю. Якщо мене щось не хвилює, я нічого не зобов'язаний робити нічого зайвого. Всім добра. Перепрошую за емоції, просто наболіло.